ГУР офіційно прокоментувало збиття російського літака Іл-76. На борту військово-транспортного борта Іл-76, який напередодні упав у Бєлгородській області тимчасово існуючої РФ, мали бути високопосадовці держави-агресорки. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Він сказав, що на борту справді мали бути декілька віпів від військово-політичного керівництва держави-агресора. Їхні прізвища відомі і будуть названі в рамках міжнародного розслідування, повідомив Андрій Юсов. Та додав, що перед зльотом російські спецслужби заборонили російським високопосадовцям сідати на літак. Ця інформація була з'ясована уже після того, як подія сталася. Після аварії Іл-76 на місце події прибули російські рятувальники, але доступу до нього для роботи в межах протоколу представникам МНС не дали, МНСників просто вигнали ФСБшники. Варто наголосити, що представник української розвідки акцентував, що на відео з місця події не видно тіл. Більше того, відомо з агентурних даних, зокрема, що до Бєлгородського моргу потрапили 5 тіл. Власне, ця цифра відповідає кількості особового складу екіпажу русських на літаку, підсумував Андрій Юсов. Сподіваємося, що трагедії не сталося, чекаємо більше інформації.